Ось нарешті прибуло наше замовлення. Це переносний зарядний пристрій від компанії Xiaomi ємністю на 10 400 мАч. Так. Замовляли на Rozetka, звичайно. Ось. Що ми маємо? Сам зарядний пристрій. Так. Документація, інструкція. Так, і кабель USB. Ну, що можна сказати, це відмінна річ для студентів, коли немає можливості, немає часу підзарядитись від розетки чи довго чекати. Тому відмінна річ, яку можна взяти з собою, покласти в кишеню. Ваш мобільний пристрій буде завжди заряджений. Зараз перевіримо. Так, візьмемо наш кабель, під'єднуємо до батареї, включаємо телефон. Все відмінно працює. Доставка тривала менше дня, тобто приїхало навіть менше, ніж за 24 години. Все відмінно працює, все в ідеальному стані. Гарантійний талон, товарний чек. Все в найкращому вигляді. Дякую, Rozetka.